Ну що, у нас середина грудня. Отака погода. Ну, весна, я би сказав. Снігу нема, вітру нема. Сонечко гріє тепленьке. Через два дні передають мороз. Будемо бачити. А я далі виділив трошки часу. Буду ліпити тракторця. Значить, хочу вдосконалити трохи того плуга, тому що я думаю, що він по цілині його зносить в бік по одній простій причині. Коли плуг заглиблюється в землю, в мене упори є тут, щоб він глибше не йшов. Ну, проблема не в тому. Трактор же ж він не є такий важкий, щоб аж. Має, може, тонну, може трошки більше. І коли два корпуса повністю в землі, вони його так якби трошки зводять. Відповідно, ваги йому не вистачає і його через то зносить в бік, тому що плуги справа. Тому я хочу зробити так, щоб він тягнув того плуга ніби прицеп. Щоб плуг не впирався там на тракторі, а щоб плуг мав опору. Для того були задумані оці штуки тут. Маю таке колесо. Колись в мене була така машина, називалася Nissan Micra. І там була така запаска, вона R дванадцять, дванадцятий діаметр. Я його розую. Маю отаку ступицю. Не знаю від чого. Походу якийсь або гольф, або Passat. Не знаю, менше з тим. Вона по болтах підходить на це колесо. Ідеально. І буду якось робити, щоб воно отут чіплялося до цієї штуки, регулювалося вверх-вниз, і воно ще буде регулюватися сюди в боки, і вчіплю його до плуга. Відповідно, воно буде впиратися до землі і не буде зводити трактора догори, а він буде просто тягнути його як прицеп. Думаю, так буде краще. І на весну попробуємо, що воно дасть. Значить, колесо розув, вже прикрутив, зробив таку рейку з уголка товстостінного. В ній насверлив дирок. І на тих дирках колесо буде регулюватися по висоті. Вище, нижче. Тобто от є плуг. А сюди вона буде приварена. І можна буде колесо підняти і опустити для регулювання висоти. Тут плуги теж регулюються, їздять. Можна буде виставити все як хочеш. Нахил колеса теж буде регулюватися. І отак воно буде. Потім будемо пробувати. Ну і фініш. Два корпуси, колеско.
Крутиться. По висоті регулюється. Тут я трохи кулака вкоротив, щоб він не доставав до уголка і не заважав, воно трошки підтирало. Все. По отворах можна регулювати висоту. Можна підняти його повністю, можна відпустити болти, закинути його на бік, можна зняти. Ну, коротше, любе вісім, що хочете. Хочете вище, хоч, хочете вище, хочете нижче. Все можна відрегулювати. Будемо тепер випробовувати. Ще під шумок зразу зробив підлогу. Таку невеличку, повністю все не закривав, щоб був доступ, щоб він був ремонтно придатний, щоб не треба було багато розбирати. Тут є доступ от до моста, там масло, збоку є болт, щоб заливати масло в міст. Тому тут лишив, щоб було все відкрито, щоб було видно шланги, щоб було видно, чи крутиться ВОМ. Ну, коротше, щоб воно не заважало. Ноги поставити є де, стати ногами є де. Процес не знімав, бо ну, нічого складного тут не бачу. Кусок бляхи. Просто вирізані потаї. Чотири болта для кріплення, щоб не, не їздило, не тарабанило. І все. Якось так він оре вже з колеском. Трошки тікає ще все одно, ну, орає глибоко. Нема що казати. Але, ну, тікає трошки все одно. Ну, не сильно. Вже якщо сильно не спішити, помаленьку, то можна його втримати. Отут видно, де він тікав мені, от я їхав, до це доїхав, він мені почав тікати, тут я вже вирівняв. Ну, коротше, це вже, я думаю, все регульнеться. Ну і я хочу розорати город ширше. Отут цілину, оцей кусочок я на осінь пробував орати тоді без колеса, що він мені тікав. Коротше, отакі брили, воно понакопувало. Зараз ораю типу впоперек трохи, щоб його розбити більше. Дуже корінь сильний. Ну і трохи погано, бо такі ямеги поробилися, о, чуть не по коліна. І він як їде, тепер дуже по них, ну, скаче, його дуже тяжко втримати. Але в загальному, типу, він орає. Отут я вже почав краєчок. Зараз буду вам знімати. Буду йти далі аж туди, до кінця. Будемо пробувати. Ну, корінці такі, що ви собі поняли, типа, ну, стаєш після кожного проходу, просто забираєш з плуга отаке от.
Типа тут було мочарисько, кропива так поплела корінь, що от, ну його підняти неможливо, типа воно, дивіться, які коріняки. Дуже тяжко по такому орати, але я знаю, ніби орає. А ви теж, коли п'єте воду з джерела, то внушаєте собі, що то вона якась <laughs> цілюща і лікувальна? А ну напишіть. Ну що, більше половини вже пройшов. Скажу вам так. Для особистих потреб мені хватить з головою. Ну, прям з головою. Може, він не орає ідеально, я не знаю, я в тому не сильний спеціаліст. Но руками не копав. Отак воно то, то все поперевертало. Типа трохи ті корінці треба ще перебити. Я думаю, може, я ще впоперек ще раз пройду, зораю, ще перекину. Але в загальному, ну, мені хватить. Я рахую, що як для такого тракторця такі коріняки він того перевертає, тягне без проблем, без напрягів. Я рахую, що це навіть дуже непогано. А так ще зо два роки тако тут проориться, та трава трохи повиводиться звідси. Ті корінці повибираються, фреза ще щось переб'є. Я думаю, що буде нормально. Ну, типу, все працює, не скажу, що прям ідеально, але для дому то ліпшого не тренчу.